Вони оце місячні. Це їх треба вже від це саме, від мамки отсаджувати. То оце їм таке треба, оце їм таке треба давати. Маленький, ідіть сюди, ідіть.
Тільки но чують запах молока, збігаються до миски, розповідає господиня з села Чубівка Неля Дьолог.
Куди ж те молоко дівати? Оце тобі машка. Оце отак я видоїла, навіть його і не цідю. І отак берете і заходимо.
Далі овочевою кашею частує свиней Любу та Олю.
Ну що, Люба, дивіться, як вона любить кропивку. Нащо ж їй ті добавки? На повний рот воно їсть.
Торік тримала шість свиноматок, нині ж має двоє, розповідає пані Неля.
Перейшла ось, дивіться, на одну Любу і підемо подивимося на Олю. Дивіться, вже ні Даші, нікого вже немає.
Загалом у пані Нелі двадцять свиней, більшість з них – поросята. З ними ж, каже, за два тижні прощатиметься. Торгову точку, говорить, має оригінальну.
Ось магазин. Там допишу ще поросятка. Та ще оце кому продам, та й до побачення.
Зменшила поголів'я, розповідає, бо складно збувати худобу.
Цей фундук був двісті кілограм. Значить, не кастрирован, ой, з яйцями не беремо. Кастрирувала. Шість місяців пройшло. То був малий, це вже великий. Ви знаєте, раніше були м'ясокомбінати, якісь заготовачі приїжджали. Куди мені його сьогодні діть? Його ніхто не хоче брати.
Зараз хряк важить удвічі більше, тому продати його живцем, каже, вже немає змоги.
Фундук, малюк, ну що ти дивишся, ну що ти? Ну що ти? Куди тебе дівати? Давай я тебе випустю в ліс та йди собі, бо ніхто тебе не хоче брати. Сьогодні в мене є поросята. Я сьогодні знаю, що прийомна ціна за живий вес, за один кілограм живого весу буде вісімдесят гривень. Приходить час, я вигодувала його. Уже оці підприємці, хлопці, вони ж керують ринком. Не ми керуємо ринком, ті, що люди, що ми його вирощуємо.
Від початку року ціна на свинину живою вагою знизилась на одинадцять гривень – з сімдесяти шести до шістдесяти п'яти гривень за кілограм, розповів директор департаменту агропромислового розвитку Роман Косенко.
Цінова політика тут формується за рахунок різних факторів: і ціни на зерно, і попиту, і знову ж таки перевиробництво. Наприклад, якщо ми в Європу раніше постачали певну кількість продукції, на сьогоднішній день у нас виробників не зменшилося.
Селянам, які вирощують мале поголів'я, вигідно самостійно виробляти готову продукцію, додає пан Роман.
Через портал «Дія» можна подати документи на отримання гранту на переробку до восьми мільйонів гривень. Якщо весь цей механізм складений від вирощування, дорощування, забійного цеху, переробки і готового там продукції, наприклад, та сама консервна банка, ваку, вакуумні, у вакуумі певні там різний асортимент продуктів м'ясного характеру, тоді це є найвигіднішим.
Дар'я Соколова, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.